Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і ми продовжуємо говорити про тенденції 26-го року. Сьогодні мова йтиме про хвороби. Для нас це дуже актуальна тема, стрес останніх років дає про себе знати, тому настав час зробити вибір – синя таблетка чи червона. Тому давайте продовжувати. Наш попередній прогноз, я сподіваюся, ви його бачили, і він показав високу точність насправді, адже мова йшла про ментальне здоров'я, депресивні стани, психологічний тиск, і це були ключові теми минулого року. Це підтвердили сотні ваших відгуків, да, і ми, власне кажучи, і самі це все бачимо. Реально воно так і є, тому ми і вирішили повторити таке відео, щоб ви були готові і до 26-го року, до його вибриків. Тому ж деякі тенденції будуть несподіваними, щось буде для вас взагалі неочікуваним, тому давайте крок за кроком, як завжди, поступово розберемося в цій ситуації.
Взагалі, ключовим фактором, який показує загальні тенденції в сфері здоров'я та самопочуття людей, є затемнення. Саме вони задають фон подій і процесів, що торкаються реально масово всіх, тобто весь світ. Але ми не будемо вас там сильно грузити астрологічними термінами або методиками прогнозування. Просто для тих, хто розуміється, на чому побудований наш прогноз, то на методиці затемнення. Чому? Наприклад, у 2019-2020 роках, я думаю, що всі ми їх гарно пам'ятаємо, ми мали по 5-6 затемнень щороку. Це означає, їх багато було. І цей період всі добре з нас пам'ятають через ковід, через ізоляцію, глобальні обмеження, вакцинацію. І майже всі ті затемнення, вони проходили на одній осі. На осі рак-козиріг – це знаки, які напряму пов'язані з темами виживання. Тема вижити, тема безпеки, закриття базових потреб, базової стабільності, і це тема контролю, який ми теж всі відчули. 2025 рік вже мав інший акцент. Він був позначений віссю Діва Риби, а також активною темою Овна, що зміщувало фокус із колективного виживання вже на здоров'я тіла, психіки, звичок, залежності і спосіб життя та особисту відповідальність за свій стан. Якщо ви помітили, за 25-й рік в соціальних мережах дуже багато блогерів, ну, я б сказала, що лінивий тільки не сказав, що він пішов у терапію. Тобто ми всі з вами це добряче це відчули.
26-й рік не виглядає загрозливо, адже кількість затемнень буде стандартною. І це слава Богу, це супер, <laughs> це прекрасно, бо нам тільки того не вистачало, да, що якусь аномальну кількість затемнень. Проте це не робить цей рік менш цікавим чи насиченим. Впродовж року відбуватимуться 4 затемнення. І тут прошу звернути увагу на знаки. Якщо Тим більше, якщо ви хоч трошечки розумієтесь, то ви побачите зараз те, що нас дуже зацікавило. Буде одне затемнення в Водолії, одне в Діві, одне в Леві і одне в Рибах. Кожного разу буде новий знак, але ще й кожного разу буде нова вісь. Тобто цикл нібито не буде закінчуватися, він буде перескакувати. Це вже говорить про певні такі енергії на протязі року, які будуть відбуватися. Тобто, насправді будемо перескакувати, рік буде досить динамічним, буде багато змін, будемо тут починати, тут закінчувати. Тобто воно буде все дуже динамічно, час ніби значно пришвидшиться за рахунок великої кількості різнопланових подій. Ми будемо відчувати, що куди воно все несеться. Тут ніби тільки що одне було, вже зараз зовсім інше. Тому ми маємо слідкувати за <laughs> своєю енергією для того, щоб просто встигати переварити це все і встигати бути в ногу з часом. Це те, власне кажучи, з чого мені хотілося дуже почати, щоб ви вже розуміли, на що зараз ставити фокус уваги.
І давайте з вами подивимось <laughs> в минуле. Історія, вона нас не лякає, вона попереджає. І з минулих подій ми можемо винести для себе дуже важливу інформацію. Дуже рідко хтось хоче повертатись, вивчати минулі цикли, але це реально важливо, тому що таким чином можна побачити, де тіло в 26-му році дасть збій. Тому такий коротенький екскурс в минуле. Які хвороби були на такому самому циклі, який буде в 2026 році? Цикли повторюються, ви знаєте, що світ циклічний, це означає, що якісь такі самі дзвіночки, аналогічні ситуації теж можуть бути. Тож, екскурс в минуле. У нас була дизентерія та висипний тиф, тому що була війна, голод, антисанітарія, туберкульоз, поліомієліт, масові інфекції, так, відсутність була ефективного лікування, поліомієліт, знову ж таки, і грип, і епідемічні хвилі до масової вакцинації, натуральна віспа, гепатит Б, останні випадки віспи були і поширення вірусних вже гепатитів, ВІЛ-СНІД, гепатит С, імунодефіцит, глобальне поширення інфекцій, і вже не так давно було 2008 рік, такий самий цикл, це були серцево-судинні та психосоматичні захворювання. Про що ми ще поговоримо, це стрес, це перевантаження нервової системи. Тобто, якщо в подібні періоди в минулому активізувались інфекції, імунні та психосоматичні захворювання, то цього року дійсно варто особливо звернути увагу на імунітет на свій, закріплювати його, рівень стресу, на гігієну, особливо якщо ви проживаєте в якихось особливих регіонах, де є з цим питання, відновлення обов'язково нервової системи і не ігнорувати сигнали свого тіла, навіть якщо симптоми здаються незначними. Ні, в цьому році фокус максимальний на себе. Тіло з вами буде говорити.
А які ж прориви в лікуванні відбувалися в минулі роки? В 17-му році розвиток епідеміології та карантинних заходів, тобто усвідомили нарешті роль гігієни, ізоляції, дезінфекції. А в 35-му поява сульфаніламідів – це перші ефективні препарати проти бактеріальних інфекцій. 54-й – це вакцина проти поліомієліту, початок ери масової вакцинації, тобто така превентивні, да, міри такі почали вводити. 72-й – це глобальна програма ліквідації натуральної віспи, тобто це вакцинація, контроль і майже повна перемога над вірусом. 90-й – антиретровірусна терапія проти ВІЛ, прорив в лікуванні імунодефіцитів. І я б звернула вашу увагу особливо на цей рік. 2008 – це розвиток таргетної терапії біопрепаратів і персоналізованої медицини. Не коли ми всім даємо парацетамол, а коли ми вже маємо індивідуальний підхід. Тобто прориви цього періоду в точності – це точна діагностика, це точкове лікування, це персональний підхід і робота не лише з тілом, а й з причиною стресу і збоїв. Тобто ми бачимо, що почали копати глибше, почали досліджувати глибше, і вже з'явилися можливості, не те, що бажання, думаю, бажання було і до, але з'явилися вже можливості для того, щоб попереджувати якимось чином. Тобто такий акцент на, знову ж таки, на профілактиці, скажімо так.
Так, і про що цей 2026 рік? Це рік, коли тіло і психіка більше не витримують ігнорування. Те, що раніше терпіли, зараз виходить через депресивні стани, тривоги, вигорання і психосоматику. Чому? Тому що все ж таки ще у нас ця тема буде як наслідок 2025 року, тому що активною буде вісь Діва Риби. Це про ментальне здоров'я, яке стало ключовою темою нашого минулого 2025 року, і воно дійсно має свої наслідки. Тобто все ще ми могли не пролікувати це, не розібратись в цьому, не звернути на себе увагу. Чому ця вісь така активна? Діва, вона вимагає порядку, лікування, режиму, увагу до сигналів тіла. Вважається, що діва – це у нас традиційна доказова медицина. А риби, вони показують втечу, перевтому, емоційне виснаження, депресію, ментальне здоров'я. Це не традиційна медицина, або під рибами ще йде психосоматика. Тому Люди довго жили в 25-му році і до нього просто на автопілоті, пригнічуючи емоції. І тому важливо не ігнорувати в цьому році ні в якому разі свою психіку. Потрібно лікувати, підтримувати і відновлювати. Зараз у нас такий час, що це все відкрито, це доступно, дуже багато безкоштовних програм, в тому числі і від України, і від інших держав, тому собі допомогти завжди можна, тож допоможіть себе, любіть себе і пропрацюйте себе, зробіть собі таку ласку, тому що все, що в нашому організмі, все, що в нашій голові, я думаю, ви знаєте, що це все завжди якось проявляється в тілі, і ми починаємо хворіти. Тож бережіть себе.
І давайте ж зануримося вже в цей рік, про що він насправді. У нас буде активна вісь Лев-Водолій. Це вісь визнання, уваги і відчуття своєї цінності. Лев хоче, мене бачать, мене цінують, я важливий. Водолій питає, а навіщо ти взагалі хочеш цього визнання? Залежність від чужої оцінки, страх бути непоміченим, знецінення себе. Важливо вже починати вчитись світити не заради лайків, а й з внутрішнього відчуття цінності. Тобто вже ми вчимося більше віддавати, щось транслювати. Якщо немає внутрішньої опори, да, а це якраз такі діва риба, визнання зовсім зовні не лікує лев водолій вісь, яка зараз якраз таки актуальна буде, а лише виснажує. Цей рік не про ще трохи потерпіти. Він про психічне здоров'я, самоцінність і чесність з собою, те, чого нам дуже не вистачає.
І давайте ми з вами подумаємо, якщо це вісь Водолій Лев, то які хвороби будуть найактуальнішими? І якщо ви знаєте, що це ваша слабка точка організму, якщо ви розумієтесь на астрології, бачите свою натальну карту і бачите, що там такі питання є, якщо ви прогнозист і ви можете подивитися, що у вас там в цьому році дійсно є проблеми по здоров'ю, і вони будуть стосуватись саме цих органів, або якщо ви не розумієтесь на астрології, ви завжди можете взяти астрологічну консультацію або вивчити астрологію і дізнатись, які слабкі органи, точки є в вашому організмі, і підготуватись, і дізнатися, що саме в цьому році вони можуть про себе дати знати перші ластівки або вже такі дійсно серйозні можуть бути наслідки. Тож, загально в 2026 році які у нас будуть проблеми із чим? По-перше, це серцево-судинна система. Тому що ось ці знаки, ця вісь Лев-Водолій, вона якраз таки про серце, про судини, про артеріальний тиск, серцевий ритм, тахікардія, аритмія, гіпертонія.
Також це про кров і кровообіг, це згущення крові, порушення мікроциркуляції, тромбози, варикоз, венозна недостатність. Вени та відтік крові, варикозне розширення вен, геморой, застійні явища в малому тазі. Біохімія крові, холестерин, ліпідний обмін, феритин, залізо, згортання крові, запальні маркери. Нервова система, знову ж таки акцент на перевантаження, що потім вильється, бачите, в наступну вісь, в серцеві неврози, в психосоматичні болі в серці, панічні атаки з серцевими симптомами. Також увага на гормональний фон, кортизол, знову ж таки, тема стресу як наслідок 25-го року, і все ж таки ще ми будемо відчувати. Також це адреналін, дисбаланс через постійне напруження. Спина та хребет – це зона така водолійська дуже, шийний і грудний відділ, защемлення, порушення кровопостачання мозку. Також хронічні стани, загострення вже наявних серцевих і судинних проблем, повернення старих діагнозів. Ця вісь, вона є фіксованою, тобто хронічною. І якщо навіть вас щось не турбувало, ви, можливо, робили якісь превентивні міри, займались профілактикою, не полініться, підіть, зробіть якийсь чекап організму, зробіть УЗІ, нехай ваш організм буде готовий до того, що в цьому році якось він буде проявляти свої слабкі місця, а ви вже будете до цього готові, будете знати, на що звернути увагу. Тож цей списочок обов'язково собі зберігайте.
Це вісь перенапруги, це визнання і стрес. Тому серце і кров першими реагують, коли людина живе не зі своєї правди, а заради оцінки ззовні. На обкладинці шприц пігулки червона та синя. Червона пігулка – це прагнення зовнішньої привабливості, бажання бути поміченим, світити для інших. Синя – це стрес, контроль, дисципліна, самоконтроль, вплив на тіло через біохімію і гормони. Сучасні засоби, такі як Оземпік та інші пігулки краси, які зараз дуже популярні стали, впливають на зовнішній вигляд, апетит, вагу, створюють відчуття, що людина може контролювати себе і привертати увагу. Да? Люди ніби стають вільними. А такі таблетки вибору дають ілюзію контролю, але тіло і психіка реагують на стрес і гонитву за чужим вигнанням. Тобто зовнішність і гормональний баланс – це лише видима частина того, що відбувається всередині. І без усвідомлення своєї правди перенапруга тільки зростатиме.
Бережіть себе і свою енергію, а з нашими прогнозами ви завжди знатимете, на що звернути увагу і до чого підготуватись заздалегідь. Саме тому варто дивитись далі, тим паче, якщо є такий класний інструмент, як астрологія. Підписуйтесь на наш канал і будьте попереду подій на крок, діліться з друзями, попередьте їх. На нашому каналі вже є багато відео на 2026 рік з використанням різних езотеричних та астрологічних інструментів.
Тож, підписка, лайк і будемо раді за ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе!